Всім привіт! З вами Рафаель, ви на каналі AniFanUa. В цьому відео я розповім про топ-10 найкращих аніме літнього сезону. З вас, як завжди, підписка, комент, вподобайка, а я починаю. Топ-10 відкриває аніме «Марні навички, допоки не стану найсильнішим». Воно засноване на одноіменній серії Light Novel, написаній Каору Шінодзакі. Історія розповідає про Тоуку Міморі, старшокласника, якого разом з однокласниками викликають до іншого світу. На відміну від своїх однокласників, які отримують висококласні навички, Тоука отримує навички низького рангу та залишається покинутим у підземеллі. Проте він виявляє, що його навички мають прихований потенціал і вирушає шляхом помсти богині, яка його викликала, та тим, хто його зрадив. Аніме вийшло 5 липня і створено студією Seven Axe. Воно належить до жанрів екшен, пригоди, фентезі та ісекай. Аніме складається з 12 епізодів, режисер Онума Шін. На дев'ятому місці аніме «До іншого світу більше не пускають». Аніме вийшло 9 липня, його створила студія Atelier Pondak, а режисером є Сігекі Каваї, відомий за своїми епізодичними роботами в Наруто та Sword Art Online. Історія розповідає про головного героя, якого разом з його подругою випадково переносять в інший світ під час спроби подвійного самогубства. Він опиняється в храмі, де його проголошують героєм для боротьби з володаром демонів, але герой виявляє, що у нього немає ніяких особливих навичок чи фізичних здібностей. Незважаючи на це, він вирішує знайти свою подругу, щоб завершити їхню угоду про самогубство. Деякі критики відзначають, що концепція та пародійний стиль аніме є дуже цікавим та смішним. Головний герой, який потрапляє в інший світ з наміром померти, надає аніме унікальний комедійний тон. Аніме належить до жанрів фентезі, ісекай та драма. Воно складається з 12 епізодів. Восьме місце. Псевдогарем. Аніме є адаптацією манги, написаної та проілюстрованої Ютой Мурасакі. Прем'єра аніме відбулась 4 липня, створене студією Nomad. Режисером є Тошіхіро Кікучі. Сюжет розповідає про Еджі Кітахаму, другокурсника старшої школи та члена драматичного клубу, який мріє про власний гарем, як у манзі, та Рін Нанакуру, першокурсницю того ж клубу, яка має почуття до Еджі і грає різні ролі в його гаремі. Аніме складається з 12 епізодів, жанр романтика, комедія, а також частково шкільне життя. Сьоме місце. Вісторія, чарівна паличка та меч. Аніме засноване на одноіменній манзі від Фудзіно Оморі та Тоші Аой. Воно вийшло 7 липня і розповідає історію Віла Серфорта, який мріє стати могутнім магом і виконати обіцянку, дану подрузі дитинства. Однак, не маючи здібностей до магії, він змушений використовувати свої навички володіння мечем для боротьби з монстрами в магічній академії Регарден. Аніме створено студією Bandai Namco Filmworks, режисером є Йошіхара Тацуя. Аніме має чудову анімацію та візуальні ефекти, які високо оцінили критики. Воно складається з 12 епізодів, охоплює жанри фентезі, пригоди, екшен, магія.
Шосте місце. Хвіст феї. Сторічний квест. Це продовження популярного аніме, яке розповідає про нову пригоду, яку починає команда Нацу. Сюжет зосереджений на сторічному квесті, місії, яку не змогла виконати жодна гільдія протягом століття. Команда вирушає на континент Гілтіна, де знаходиться перша магічна гільдія світу, щоб запечатати п'ятьох богів драконів, кожен з яких має силу, порівняну з акнологією. Аніме вийшло 7 липня. Створенням аніме займалась студія JC Staff. Режисером є Сіндзі Ізіхара. П'яте місце. Загін самогубців. Ісекай. Це унікальне аніме, що об'єднує всесвіт DC із популярним жанром ісекай. Злочинці із загону самогубців потрапляють у фентезійний світ мечів і магії через магічний портал. Серед головних персонажів Гарлі Квін, Дедшот, Пісмейкер, Клейфест і Кінг Шарк. Їм вставили вибухові пристрої в шиї, що не дозволяє їм втекти або не виконати місію, адже в іншому випадку на них чекає смерть. Вони повинні подолати безліч перешкод, використовуючи свої унікальні здібності та хитрість, щоб вижити і виконати поставлені перед ними завдання. Аніме створено студією Wit Studio у співпраці з Warner Bros. Japan. Режисером являється Ері Осада. Аніме вийшло 27 червня та складається з 10 епізодів. Основні жанри ісекай, <laughs> як несподівано, екшен, пригоди фентезі та надприродне. Четверте місце. Життя зі зведеною сестрою. Це романтичне аніме було знято на основі одноіменної лайт-новели, написаної Мікавою Хаято. Історія розповідає про Юту Асамуру, який отримує нову зведену сестру Сакі Аясу після повторного шлюбу свого батька. Незважаючи на непрості стосунки їхніх батьків у минулому, вони вирішують підтримувати шанобливу дистанцію. Однак їхні відносини поступово змінюються від обережного співіснування до більш глибокого взаємопорозуміння та почуттів. Аніме вийшло 4 липня і складається з 12 епізодів. Було випущено студією Deen. Жанр аніме – романтика, драма, буденність. Режисер Уено Такехіро. Третє місце. Моя подруга Оленятко Нокотан. Це японське аніме створено на основі манги, написаної та проілюстрованої Оші Ошіо. Прем'єра аніме відбулася 7 липня. Виробництвом аніме займалась студія Wit Studio. Сюжет розповідає про старшокласницю Торако Коші, яка приховує своє хуліганське минуле, підтримуючи імідж відмінниці. Її спокійне життя змінюється, коли вона зустрічає нову ученицю Ноко Шиканоко, яка виявляється оленем у людській подобі. Ноко може відчувати минуле Торако, що призводить до кумедних і хаотичних ситуацій. Торако змушена стати наставницею Ноко в світі людей і лідеркою новоствореного оленячого клубу. Разом вони стикаються з проблемами, долають чисельні труднощі та стають близькими друзями. Аніме включає багато кумедних моментів і відсилань до японської культури, зокрема до оленів та їх символізму. Жанр аніме – комедія, романтика, буденність. Режисер Окума Такахару.
Друге місце. Вежа Бога. Повернення принца. Другий сезон заснований на одноіменній манхві, яку написав південнокорейський художник Slave in Utero. Аніме вийшло 7 липня, анімацією займалась студія Telecom Animation Film, яка також працювала над першим сезоном. Сюжет другого сезону охоплює арку з манхви «Повернення принца», події якої відбуваються через 6 років після першого сезону. У центрі сюжету опиняється новий персонаж Джаван Ган, який теж має намір підкорити вежу. Проте Бам та Рейчел залишаються основними персонажами. Також представлений новий загадковий герой Джувіоле Грейс, чия доля тісно переплітається з долями інших персонажів. Перше місце. Дитина улюбленця, другий сезон. Аніме є адаптацією манги від Аке Акасаке та Менго Йокоярі. Основна історія зосереджена на Ай Хошіно, популярній айдолці, яка приховує своє справжнє життя і двох своїх дітей, які народжуються з реінкарнованими душами. Аніме розповідає історію про життя в індустрії розваг з точки зору як фанатів, так і самих айдолів. Головний герой – лікар Гороу Амемія, після смерті реінкарнується як син свого улюбленого айдола Ай Хошіно. Другий сезон продовжує цю історію, показуючи, як Аква та Рубі намагаються знайти свого біологічного батька, який, можливо, стоїть за смертю їх матері. Паралельно з цим вони продовжують свої кар'єри в індустрії розваг. Рубі прагне стати айдолом, а Аква працює як актор, використовуючи свої навички та зв'язки, щоб досягти своєї мети. Аніме створене студією Дога Кобо. Режисером є Дайсуке Хірамакі. Цей сезон почав виходити 3 липня та складається з 13 епізодів. Жанр аніме – драма, надприродне, реінкарнація, шоу-бізнес і сейнен. Це був топ-10 аніме літнього сезону. Я сподіваюся, що ви знайшли кілька новинок для перегляду. Напишіть в коментарях, яке з цих аніме вам найбільше сподобалось, або якщо є інші літні новинки, які не увійшли в топ, але які ви рекомендуєте. Якщо відео сподобалось, поставте лайк і поділіться з ним друзями, які також захоплюються аніме. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.